Ну, в першу чергу хотів би подякувати нашим воїнам З С У за те, що нас хо- боронять, да, і плюс вчора ми хоронили там Гренку, да, їздили, тому царство йому небесне, да. Е, що стосується гри, е, ну, я думаю, я гадаю, наверно, ну, напевно, і в першому колі була теж непогана гра з Юксою. Зараз ще краще, але не досягнули результату. Були прекрасні моменти, але не забили. Десь е, індиві- індивідуальна майстерність е, гравців, да, Юкси трішки вище, вони реалізували свої моменти, ми, ми не змогли. Хотіли порадувати наших болівальників, які прийшли, ну, досить багато наших. Е, Хотіли порадували, налаштовували хлопців. Ну, якщо ми так будемо грати, то е, попереду будуть наші перемоги, це сто відсотків.
Сьогодні ви святкуєте свій день народження. Не сильно засмутилися результатом? Все ж таки щось позитивне винесли з цього матчу?
Так, я, до речі, зараз розмовляли перед грою, що е, перший раз в мене таке в житті, що день народження на грі ніколи не було. Думав, може, якраз буде перемога. Хлопці хотіли подарувати, вони казали, що Василіч, для вас буде перемога. Хотіли, але не вийшло. А позитивно, я ж говорю, по грі бо, е, до хлопців питань нема. Так, були індивідуальні ошибки, помилки, да. Це нас засмутило. А так по грі хлопці гарно грали.
Червона картка – це перебір емоцій, напевно, з вашого боку, адже це футбол, дійсно, напевно, ви точно нічого не хотіли поганого сказати арбітрові.
Ну, так у нас, <laughs> я вже, вже за весь сезон суддям, ну, дуже багато претензій. Хоча, чесно, хочу відмітити, от прийшов, помінялась у нас е, Шевченко, да, прийшов, суддівство стало краще, але все, все рівно є моменти. Ну, всім показалось, хлопці сказали, що там була чиста рука, тому нам чомусь ставлять таких е, пенальті. Тут е, пенальті немає, я думаю, там сто відсотків пенальті, ну, а за емоції. Ну, футбол без емоцій, ну, не цікаво його дивитися. Я, я сам, коли дивлюсь футбол, я дивлюсь, як тренер сидить і розмов... не мовчить на лавці, ну, такого не може бути. Я, е, ну, трішки сказав, вибачаюсь перед суддєю, ну, на емоціях він теж хай е, е, якби, свою майстерність суддівства, він уже не перший раз ігру ж судить з Кудрівкою, надавав нам там красних, жовтих. Тут зараз пенальті не поставив, так десь воно предвзято, не знаю, щось йому Вінниця, може, не подобається. Е, тому він теж над своєю роботою суддівською хай подумає, а ми будемо думати, як хлопців е, налаштовувати, щоб були перемоги.
Другий матч на цьому стадіоні, одна поразка, одна перемога в попередньому матчі. Що хочете сказати вболівальникам, які дійсно підтримують вас як справжні фанати? Дуже скучили за вами. Не жалкуєте, що якось їх трішечки не так багато, як хотілося б на трибунах?
Ну, зараз такий час, що да, не можуть всі прийти, тому, в принципі, так їх було досить багато. Я ж говорю, хлопці дуже хотіли е, порадувати наших вболівальників перемогою. Е, Тому що я бажаю тільки вболівальникам е, переживати, да, за нас не тільки коли все добре. От трішки не, не вийшло нас, да, перемогти, але я гадаю, що вони е, аплодували хлопцям, значить вони бачили, що хлопці віддавались на поле, сили віддавали, але трішки, трішки чогось не хватило. Ну і, в принципі, команду суперника теж, теж треба відмітити. Все-таки лідер чемпіонату, є непогані бразильці, тому гарна була гра, тільки результат нас не, не порадував. Да.
Я хочу відзначити пошану Вітра Ниви, Грі загинув герой. Це наш герой, і от в таких моментах ми солідарні і разом не тільки з Вінницькою Нивою, а й з цією футбольною спільнотою об'єднуємося навколо таких моментів, і такі герої надихають нас. І ще раз хочу подякувати Збройним силам, таким героям, котрі захищають нас і дають можливість займатися улюбленою справою. Ну, а гра вийшла бойовою, дві команди хотіли перемогти. І я думаю, і вболівальникам, котрі прийшли, вона сподобалась, був накал до останньої хвилини.
Напевно, що чемпіонство точно є вашим завданням, тому і результат сьогоднішнього матчу, адже вам обов'язково потрібно було вигравати, тиснув на команду.
Ну так, на жаль, ми допустили до того, що чемпіонство залежить не від нас, а від втрати очок конкурентів, а саме дружби. Тому наше завдання, у нас одна гра ще осталась, залишилась, обіграти Тростянець і вже дивитися, як буде грати конкурент. Ну, звичайно, в останніх турах завжди на команду, котра йде вгорі турнірної таблиці, завжди тисне результат. Але хлопці в нашій команді багато досвідчених, тому вони справились з цим, з тиском.
Щодо кадрових втрат, напевно, що Синьогуб не зможе зіграти через перебір жовтих карток, і Матеус і досі не вийшов з лазарету. Що у вас взагалі з кадровою ситуацією, щоб гідно зіграти в останньому турі?
Е, Так, е, Синьогуб буде пропускати матч із дискваліфікації. Матеус вибув до кінця сезону і вже нам допоможе в наступному. Ну, Габріель, у нього була мікротравма, ми його е, сьогодні приберегли від штучного поля. Буде потрібний е, в наступних іграх. А так я не бачу проблем е, з ротацією, тому що у нас е, м, команда, у- котра гарно укомплектована, і кожен гравець може вийти і підсилити гру.